Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. Сьогодні ми з вами зробимо розклад на одну позицію, так що нічого обирати не потрібно. Просто подумайте про людину, подивимося його почуття, що він відчуває до вас на сьогоднішній день. Загадуйте чоловіка, партнера. Ми зараз будемо дивитися. У нас тут вже перевертається Верховна Жриця з тузом жезлів. Ну, якщо ви тут в ролі третьої особи, <laughs> то до вас велика пристрасть. Ну, в будь-якому випадку до вас велика пристрасть, тому що ви якась непізнана, непрочитана книга. Зараз будемо дивитися. <clears throat> Так, давайте для початку подивимося, який він, щоб ви якось, ну, розуміли, чи це ваший сьогодні прийшов до нас тут, <laughs> чи не ваший. <clears throat> Так, який він ваш загаданий, який він? Розкажи, який ти, що ти за людина? Каже, що рішуче направляється в якийсь новий шлях. Туди, куди він давно хотів, давно якось мріяв про це, де йому дуже добре, тепло, комфортно, принаймні йому так здається. <laughs> Він якось рішуче на це налаштований. Так, добре, ну а ти самий який? Який ти? Яка ти людина? Розкажи нам. <clears throat> Розказує, що в ностальгії, тут згадує про когось, душа рветься, тут уже кудись зробити ці перші кроки в цьому ж напрямку, куди він там поривається. Ну, то ти про себе розкажеш? Про себе розкажеш щось? Який ти? Король мечів, бачите? Каже, ну я взагалі-то такий тут прохолодний. <laughs> В когось, можливо, навіть, ну, трішечки такий жорстокий, ну, в когось і не трішечки. Ну, такий, знаєте, більше за розум, за логіку. Такий, знаєте, в хмарах не любить витати, хоча тут на карті він саме витає в хмарах. <laughs> Дуже так символічно його намалювали. Бачите, тут такі дві феєчки, його тут, його колісниці кудись несуть, саме серед хмар. Але він, в принципі, такий в нас інтелектуал, знаєте, ну, когось це ще, можливо, вказує на професію. Якісь юристи, лікарі, програмісти, ну, тут уже шукайте своє. Ну, взагалі людина така зважена, знаєте, не любить так ризикувати, кудись там, як сломя голову <laughs> летіти. Такий, знаєте, любить, щоб все було по поличках, все якось виважено.
І розказує нам про якусь співпрацю, в якій він тут бореться. Це не знаю, можливо, ж в когось по роботі, можливо, тут якісь в нього, не знаю, конкуренція якась там, хто там кращий працівник місяця. В когось, можливо, це взагалі розказують про його з вами якусь взаємодію, так, де ви між собою тут теж щось намагаєтесь один одному щось довести. Ну, в будь-якому випадку він зараз показує про те, що я тут за щось борюся. Так, і що ще? Розкажи ще щось про себе. Ну, давай тепер про почуття вже нам, бачите, розказувати. <clears throat> Тут або ж він ревнує свою даму серця, тому що якась там незрозуміла ситуація, бачите, місяць. Але ж, бачите, почуттів багато, якась начебто така тяга до неї, якийсь між вами там когось містичний зв'язок, в когось це просто про якісь страхи, переживання, якісь ілюзії, можливо, собі там, ну, щось собі, ну, не знаю, перешкод якихось понавигадував, постановив, <laughs> а тепер не знаю, як з ними боротися. Він якось тут або злиться, або ревнує, знову ж таки, ну, щось йому тут не подобається цей місяць між вами. Я так думаю, що це між вами, ну, ви зрозуміли. В почуттях у нього тут якесь непорозуміння, якесь болото, не знаю. <laughs> Він там тоне і не може знайти якусь опору під ногами, намагається якось розібратися. І тут у нас, дивіться, туз мечів, і тут рицарь мечів. Не знаю, можливо, він просто хоче поговорити з цією людиною, до кого цей туз кубків, щоб якось щось прояснити. Начебто забагато там всього незрозумілого в цих стосунках з цими почуттями. Так, ну добре, якщо з вами це якось відкликається, якось вам якось відіграється з вами, до речі, на дні у нас королева жезлів. Така енергійна, пристрасна, активна, жадана. Ну, взагалі така жінка, знаєте, вогонь. Так, ну добре, <clears throat> давайте тепер подивимося. Давайте подивимося, що між вами зараз. Що там між вами зараз відбувається? От як він це бачить? Давайте подивимося з його точки зору. От його бачення на вашу з ним ситуацію. Як він це все бачить, вашу з ним ситуацію? Ну, вас він бачить королевою кубків. Ну, можливо, хтось з дівчаток тут одружені.
<clears throat> Або ж це він просто розказує про те, що ви якось стабільно вже там, вам можна довіряти, ви його кохана, там вже деякий час, і він якось вам довіряє, хоча й провіряє. <clears throat> Ну, жартую, ну просто тут карта п'ятірка мечів. Ну, давайте запитаю, а про що це п'ятірка мечів? Так, а ще. Ні, а ще п'ятірка мечів. Ну, бачите, оця боротьба це саме з вами. <laughs> Не знаю. Схоже, все-таки багато тут з вас одружені. І він якось, знаєте, намагається вам доказати, що він не гірше вашого, <laughs> ну, обранця, там, чоловіка чи партнера, чи, ну, хтось там, можливо, і не обов'язково одружений, а просто там живете разом, чи давно зустрічаєтесь, такі стабільні, давні, надійні стосунки. Бачите, що він, як він це все бачить, що, ну, якось потрібно боротись за вас, потрібно якось доказувати вам щось, потрібно якось, знаєте, проявлятись до вас отут по сонечку, по тузу жезлів, якось потрібно діяти в ваш бік. Так, а давайте запитаємо, це ти розказуєш, що ти повинен діяти, чи це маєш на увазі, що вона повинна діяти? Це ж ти про себе, я ж правильно ти зрозуміла, ти про себе кажеш, тобі треба діяти. Це тобі треба діяти. Ну, не знаю, не хоче <laughs> колотись. Просто каже, що тут потрібно активно діяти. Не хоче казати кому, <laughs> що потрібно все-таки робити якийсь крок, знаєте, нарешті визначитись, нарешті якось перейти на інші якісь ступеньки, сходинки ваших стосунків. Бачите, тут до вас його дуже притягує, він відчуває свою вашу владу над ним, ну і взагалі королева кубків, сила, він тут закоханий в вас. Він тут тягнеться до вас, йому хочеться з вами бути, тут прилетіти, прискакати в когось. Тут, можливо, ви на відстані, <clears throat> то дуже хочеться цю відстань скоротити. Не знаю, якщо у вас була якась сварка, і ви, наприклад, там ось якась пауза чи щось, не знаю, ви роз'їхались десь там, чи хтось поїхав в інше місто, то він начебто тут, розумієте, думає про те, що потрібно якось, ну, або приїхати до вас, або взагалі якось, ну, не знаю, жити в одному місті, там, ну, ви зрозуміли, що потрібно якось зближатися, що потрібно рухатись до вас. Так, ну добре. <clears throat> Давайте тепер дивитися його почуття, нашу заявлену тему. Давай розказуй, що ти відчуваєш до дівчинки, яка на тебе зараз дивиться, яка тебе загадала. Розкажи нам про свої почуття. Розкажи мені про свої почуття до дівчинки, яка на тебе дивиться. Свої почуття покажи нам.
Ну, закоханий король мечів. <laughs> Так, дівчатка, він справді закоханий. Я, каже, її кохаю, я розумію, що я повинен обрати саме її. Я до неї рухаюсь, нехай дуже повільно. Можливо, когось він каже про те, що я зараз начебто стою на місці, але все-таки я рухаюся. <laughs> Десь там, як то кажуть, молекули в моєму тілі рухаються. Хай це й на вид здається, що я тут стою на місці. Ну, він каже, що я до вас, ну, так, до тебе, <laughs> до тебе він уже рухається. Так, і що ти ще відчуваєш до дівчинки? Що ти ще? Суд. Дуже боїться вас втратити, знаєте, якось розуміє, що спілкування треба з вами налагоджувати. Я не знаю, яке воно у вас зараз між вами. Тому що каже, що треба якось по справедливості все це, щоб було. Можливо, ви там раніше, не знаю, більш проявлялись, наприклад. То він розуміє, що тепер, ну, йому треба якось тією ж монетою відплачувати. Дуже боїться, що ви тут якось, ну, не знаю, не дочекаєтесь, все-таки він тут такий повільний. Думаю, що він боїться, що ви тут не дочекаєтесь його. І тому він каже, треба якось діяти все-таки по суду, якось серйозно до цього підходити, тому що я дійсно хочу нового, ну, рівня стосунків, я хочу вже якось кращого спілкування з нею. Ну, можливо, ви там якось когось, наприклад, по роботі ви там спілкувалися, чи все-таки якісь як колеги, там привіт, привіт, там, не знаю, передай файлик, <laughs> чи там розпечатай щось, чи що там, в кого яка робота. Ну, він, якщо це так, то він каже, так, потрібно вже переходити на більш глибший рівень, тому що я можу і втратити, якщо я буду далі тут сидіти на своєму коні, нікуди не рухатися. Так, що ти ще відчуваєш до дівчинки? Що ти ще відчуваєш? Ну, знову, бачите, каже, рухатись. Так, добре. Каже, що я зараз не рухаюсь і від цього страждаю. Так, добре. А чому ти зараз не рухаєшся? Розказував нам, що треба. Ну і чому ти не рухаєшся зараз? Чому? Вісім жезлів. Ну, я думаю, <laughs> як саме мені до неї їхати, чим, на чому, <laughs> які білети брати там, чи який маршрут прокладати. Ну, тобто він каже, що я саме через те, що я не рухаюся, я ж саме від цього і страждаю, напевно, навіть більше, ніж ви. Я кажу, я весь час обдумую, як саме мені це все, як мені проявитись до неї, як мені там до неї підійти, що мені їй сказати, там, чи куди запросити, а що саме, розумієте, тобто думка на думку накладається, він просто лежить тут <laughs> весь час і обдумує, обдумує, якісь плани собі будує, але ніяк не рухається. І каже, я ночами тут не сплю, одно думаю, як же ж саме мені правильно все це зробити. Він якось боїться ризикнути, знаєте, бо ви для нього дуже важлива. Він занадто боїться вас втратити, тому, ну, так, тщательно <laughs> продумує кожну деталь. Скрупульозненько так. Тому що, ну, були б ви там просто якась дівчина, яка сподобалась, він би вже давно якось запросив би та й все, і не парився цим усім. А те, що ви йому така важлива, він дуже переживає, щоб все склалось правильно, щоб ви там, ну, були задоволені, щоб ви погодилися. Тому він занадто це усугубляє. Занадто багато він про це думає. Не знаю, в когось тут навіть чоловік каже, я себе тут жертвою відчуваю, тому що я начебто не знаю, як саме. Не знаю, чому, наскільки він так... А давайте запитаємо, до речі, що це я не знаю. Я ж можу запитати, <laughs> чому ти так заморочуєшся? Чому ти так заморочуєшся? Ну, розкажи нам, чому ти так заморочуєшся? Ну, у кого кінець, він каже, ну тому що все закінчилось, і я не знаю, чи зможу я все це знову відродити. В когось розказує, що вона зараз так далеко, я не знаю, як саме мені до неї приїхати. От в прямому сенсі показує, що як тут, чи кораблем, чи літаком, там, чи машиною, чи чим, там, поїздом, потягом, ну, ви зрозуміли. Просто каже, що по миру я не можу свої плани здійснити. Ну, якщо ж там дійсно, можливо, ну, до речі, можливо, хтось просто, якщо, наприклад, в іншій країні, він просто не може до вас приїхати. Ну, або взагалі, знаєте, ну, нам тут такі карти, я не знаю. Можливо, взагалі чоловік тут зараз, ну, на війні і просто каже, що я не можу зараз до неї приїхати, ну, тому що не можу, дійсно. І через це переживає. Він каже, бачите, в ролі жертви тут страждаю, думаю, хочу про неї проявитися, але не можу. Може, в когось це і так програється. Ну, або ж, знову ж таки, ну, можливо, дивіться, там по своїх ситуаціях, можливо, є якась така причина, знаєте, по якій він дійсно зараз не може, не знаю, перетнути кордони чи поїхати в інше місто. Ну, чи ще якісь причини. Якщо це просто розказують мир, якщо це просто розказує карта, що ви, наприклад, десь спілкуєтесь там, ну, по інтернету, не знаю, все рівно показує, що він начебто не може. Так, а ну давайте ще раз запитаємо, чому ти не можеш? Чому ти не можеш?
Ну, тут якась невизначеність. Я не знаю. Ну, знову ж таки, дивіться, справедливість. Якщо це, знову ж таки, стосується того, що він просто, ну, сам не в силах, наприклад, до вас там поїхати, якщо там десь <clears throat> ну, між вами якісь відстані, то він каже, що я, ну, от по справедливості, так, потрібно зробити якийсь вибір, щоб проявитися, щоб оцей імпульс, цей шанс розвитку дати, так, тут по справедливості потрібно зробити якийсь вибір. Ну, не знаю, в кого саме ця справедливість як програється. Спитала уточнити двійку жезлів сонце. Не знаю. Можливо, когось це якось програється, що чоловік тут якось, ну, такий якийсь нарцистичний, <laughs> ну, ви зрозуміли, що начебто боїться якось показати там до вас свою якусь, свої пориви якісь, знаєте, своє бажання бути з вами. Не знаю, дівчатка, дивіться по своїх ситуаціях. Ну, я розумію, що карти не можуть мені так, ну, <laughs> так дати відповідь, тому що ви тут не одна дивитесь, і у кожного ж, звісно, різні ситуації. Просто намагайтесь вловити щось, що це для вас значить, тому що я не можу це все осягнути так, <laughs> ну, так в одне русло повернути. Просто є щось іще, щось вище за нього, розумієте? В когось це, наприклад, взагалі шлюб. Що він би хотів проявитись, так, але по справедливості, начебто, потрібно робити вибір, так, там, залишатись в сім'ї чи там до вас з цим тузом жезлів іти. В когось це якісь зовнішні причини, в когось, знову ж таки, не знаю, ця війна, там, чи ще які, ну, мало, які там у кого обставини, я ж не знаю. Ну, добре, давайте тоді запитаємо його. Згадайте якийсь термін, запитаємо, чи він цей термін проявиться якось до вас. Згадайте якийсь термін. Розкажи мені, чи ти проявишся до дівчинки, яка на тебе зараз дивиться, в загаданий термін? Чи ти проявишся до дівчинки, яка на тебе дивиться зараз? В загаданий термін. Ти проявишся? А він каже, я в процесі, я працюю. Я працюю, ну тут, знову у нас трикутники повилазили. А він каже, я працюю для того, щоб проявитись ось до вас. Зокрема, ви тут верховна жриця. Я якось тут як готую почву, ну ви зрозуміли. <laughs> Начебто каже, я тут уже щось таке планую, так, за спиною сім'ї, щоб якось тут до тебе проявитися. Бо каже, я тут уже щось задумав. Ну це не до вас, ну, Це не те, щоб вас обхитрити, бо я, ну як, господи, ой, слово вилетіло спеціально, <laughs> забула, як сказати. <clears throat> Я запитала уточнити, що саме п'ятірка мечів, це каже щодо сім'ї. Тобто він зараз працює над тим, щоб проявитись до вас. І працює саме над тим, щоб якби це от сім'ї закрити, щоб там не дізналися. Ну, не знаю, якщо в когось не сім'я, хоча тут, ну, явно показала, що це сім'я, не знаю, то теж якось думаєте, може там мама його проти. Я ж не знаю, <laughs> які там у вас <clears throat> стосунки. Ну, принаймні він каже, я над цим працюю. Добре, ти над цим працюєш, то ти проявишся в загаданий термін. Ти проявишся в загаданий термін. Я буду наполягати. <laughs> Я буду наполягати, тому що я цього дуже хочу. Я буду це відстоювати, я буду, не знаю, доказувати, <laughs> буду боротись за це, щоб до вас тут влюблені, бачите, закохані. Щоб прийти до вас тут, подарувати вам якусь квіточку, бачите, серенаду вам поспівати, тут він з гуслями чи що це, <laughs> вам там видно. Так що, каже, я буду за це боротися. Угу. І вийде? Ну, <laughs> він каже, я сподіваюся, я чекаю на результати. Ну, я зможу. Так, я зможу. Все-таки так. Він каже, так, я стараюся, я буду відстоювати, я чекаю, я терплячий, я тут дію, дійсно щось вже пропрацьовую. Вже, можливо, тут готує ваше побачення, знаєте, вже якось думає, як саме там спланувати, там, що, куди вас повести, там, запросити. Так що, так, дівчатка, схоже так. Тому що, бачите, він тут наполегливо відстоює своє. І дійсно до нього, у вас до нього, ой, в нього до вас, тут, бачите, потяг такий з вами зустрітися, поговорити. Так що це і проявиться. І, до речі, на дні у нас король жезлів, бачите, він такий каже, я тут теж в нетерплячці очікую <laughs> цього всього. Хочеться все-таки побачити з моєю дівчинкою. Так, дівчатка, такий був сьогодні розклад. Дякую, що подивились. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо з вами програлось, будь ласка, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно. До побачення.